Усім привіт! Приїхали до нас комбайни Deutz Fahr сімсот сімдесят. Ще не розгружали, зараз будемо розгружати. Тільки що приїхали. Стан просто ідеальний, дуже гарний. В цього двісті шостого шістсот вісімдесят мотогодин. Ще шнек, все в красці, все гарно. Вже з'їдемо ми, я вже зроблю більш детальний огляд їх, цих комбайнів. Комбайни дуже гарні, дуже рідкі. Такі двісті шості попадають, але цього разу приїхав дуже гарний. Так само сімсот сімдесятий теж не є багато велике напрацювання. Отакий їхній стан, такі комбайни. Приїхав до нас комбайн Massey Ferguson двісті шість. Стан його дуже гарний, можна сказати, як нового. Ніде ніяких без підкрасів, без нічого. Це його стан. Комбайн дуже збережений. Це шнек, прийомний шнек. Ще весь краски, ніде нічого не стерто, нічого. Ну, такі комбайни дуже рідко де купити, привезти. Але є у нас такий комбайн на продаж. Приїхав пару днів тому, свіженький. І будемо його продавати. Це тут йде є управління. Все. Все воно все в наклеючках. Виходить у нас шістсот тридцять дев'ять мотогодин. Воно нічого не скручене, нічого. Все воно гарне. Це спереді шнек прийомний. Це як біля руля, зверху дивитися. Все в красці, все ніде нічого не погнуте. Все дуже гарно. Ну, комбайн взагалі просто дуже гарний. В дуже гарному стані. Це підлога. Колеса ніде ні, ні трещин, нічого. Ще вони будуть ходити і ходити. Такий стан комбайну до нас приїхав. Решета, які міняються. Є три решета на різні культури і четверте стоїть там всередині. Січкарня на нього є. Комбайн взагалі дуже гарний, збережений. Телефонуйте за ціну. Ви телефонуйте, я скажу ціну. І такий стан комбайна. Всього доброго, гарних купівлі вам.